Привіт, шановний мій глядач. Дивись, які чудові в мене тут мангальчики, такі от щепочниці від Fire Maple, називається Maverick. Більший, більший і менший. Якщо ти бачиш зараз це відео, це означає, що я вже великий огляд на ці мангали або там печі, щепочниці, так, я вже зробив. Ось цей трикутний маленький такий, так, і великий він прямокутний. І дивіться, тут з такою грильовою сіточкою. Ось такі чудові, спеціально ще не розбирав для того, щоб вам показати. Обов'язково переходьте на мій YouTube, обов'язково дивіться, обов'язково коментуйте, ставте пальці вгору. Речі класні, речі коштують небагато. Придбати їх можна, написавши мені в Instagram або в Telegram зі знижкою 10%. Обов'язково пишіть, обов'язково коментуйте, обов'язково користуйтесь всіма моїми промокодами і підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Доєднуйтесь, нас туристів повинно бути більше, і ми повинні бути всі разом. Величезне всім дякую, побачимось, бережіть себе.